Чи зупиниться шалене зростання цін? Цю тему ми порушимо із керівником аналітичного департаменту консалтингової компанії Марією Колесник. Пані Марія, доброго ранку, я вас вітаю. Хочеться чути хороші прогнози, але, бачите, реалії такі.
Доброго ранку.
От низький курс гривні, він вже відбився на тому, як поповзли ціни, і це факт. Але от такого дворазового обвалу, як вже було, цього не сталося. Ціни хіба не настільки прямо залежать від курсу долара, принаймні на продукти, я правильно розумію?
Пряма залежність є виключно в імпортних товарів, коли йде закупівля за євро і, відповідно, реалізація в Україні за гривні. Але все те, що могли додати до того імпортери, тобто всі свої додаткові ризики, які вони закладали внаслідок побоювань, що гривня девальвує ще більше, вони заклали ще наприкінці літа, на початку осені.
Угу.
Тому подальша девальвація гривні, яка відбувалася в осінній період, вона вже ніяким чином фактично не впливала на роздрібні ціни на харчі, в першу чергу на імпортні харчі, оскільки це цінове зростання, воно відбулося раніше.
Тобто, таким чином, який прогноз можна зробити по основним товарам? І де ці коливання цін будуть найбільш відчутні?
Якщо ми не будемо брати до уваги новорічні свята, то найближчим часом якихось суттєвих цінових зростань очікувати не варто. Навіть по деяких позиціях протягом грудня ми можемо побачити цінове зниження, оскільки овочів в нас дуже багато і не настільки жваво вони реалізуються, як цього б хотіли товаровиробники.
Mm.
В першу чергу мова йде про овочі так званого борщового набору. Також в нас можливе незначне зниження цін на молочну продукцію попри зимовий період, попри сезонні фактори, які зазвичай на зиму піднімають ціни.
Угу.
Через те, що в нас немає поки що додаткових ринків збуту, в нас є обмеження і навіть заборона на поставки до Російської Федерації, і ми ще не отримали дозвіл на постачання молочної продукції до Європейського Союзу, тому цей ринок, він фактично стискався.
Ринок буде насичений власним продуктом.
Так, він є перенасичений українськими товарами, а на нього також надходять і імпортні товари. Українська продукція, вона фактично подорожчала і попри намагання наших товаровиробників якимось чином стримувати ціни, вона стає менш конкурентоздатною по відношенню до певної імпортної продукції.
Але ціни це вирівнюють і вирішують, я так розумію.
Так, і споживач в першу чергу дивиться на ціну.
Ну, це факт, тим більше, от ви сказали про новорічні свята. Скажіть, а як будуть намагатися нагріти руку виробники і ті, хто продають, якраз на новорічні свята? Бо це ж також впливає. Там, де не долар вплинув, так свята, я так розумію. Все одно ж.
Є певні групи товарів, які зазвичай напередодні свят, вони по своїх цінах йдуть вгору, ну, скажімо, печериці, на них суттєво зростає попит, це продукція нетривалого зберігання. Наші товаровиробники, вони не в змозі покрити святковий попит, і ціни суттєво зростають кожних свят.
Якщо ми говоримо про кондитерську продукцію, то навряд чи наші товаровиробники будуть піднімати цього року ціни напередодні новорічних свят, оскільки ринок дуже суттєво втратив протягом року.
Угу.
У нас має місце заборона поставок на територію Росії, до тридцяти відсотків скоротився по деяких позиціях взагалі обсяг виробництва.
Угу.
Тому тут навпаки товаровиробники намагаються будь-яким чином стримувати ціни, попри те, що в них суттєво зросла собівартість, знов-таки за рахунок девальвації і за рахунок того, що все це відбувалося на тлі подорожчання какао-бобів. Тобто в світі ціни зросли.
Все абсолютно не так просто. Ви бачите, а якщо от оцінити зростання цін за методом споживчого кошику якраз за рік, яку динаміку можна прослідкувати?
В цілому, звичайно, буде тенденція росту через те, що вага тих самих овочів, які за рік, якщо ми говоримо про початок грудня поточного року, скажімо, до початку грудня минулого року, вони подешевшили десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Угу.
Але їх ціна є мізерною у порівнянні, скажімо, з ціною м'яса. Якщо ми говоримо про м'ясо, то цінове зростання становило від двадцяти до тридцяти двох відсотків, яловичина подорожчала найменше, а курячина, відповідно, найбільше, до тридцяти-тридцяти двох відсотків. Свинина десь там посередині, десь двадцять чотири-двадцять п'ять відсотків, варена ковбаса найдешевша також на двадцять відсотків додала в ціні.
Якраз те, що було найбільш споживаним.
Звичайно, але якщо ми говоримо про максимальні ціни на варену ковбасу, то вони вже перетнули межу сто гривень за кілограм в роздріб, і відповідно на сьогоднішній день багатьом дешевше купити м'ясо, курятину, ніж купувати варену ковбасу.
Тобто тепер переваги зміняться у покупців, я розумію, так. Ми будемо більше споживати вегетаріанської кухні, ну і, і що ще зміниться у цих святкових столах та й звичайних обідах українців, як ви відчуваєте?
Я думаю, швидше за все це буде стосуватися звичайних обідів, а на святкові столи люди будуть намагатися все одно придбати, як зазвичай.
Як було в радянські часи.
Так, єдине, що червона риба, червона ікра – це є імпортний товар і це є найбільш доданий в ціні товар. Тобто цей товар подорожчав в рази, і я не думаю, що більшість українців на сьогоднішній день може дозволити собі купити червону рибу більш ніж за триста гривень за кілограм.
Угу. То, можливо, на Новий рік ми повернемося якраз до старої радянської традиції олів'є і подібних страв, якщо виходити з цінової політики?
Так, це буде дешевше, якщо родина має намір зекономити. Хоча яйця додали в ціні цього року майже найбільше, це сорок п'ять відсотків.
Давайте зараз подивимося, від чого українці точно не відмовляться, які б ціни і коливання не були. Дізнаємося прямо зараз.
Арбузы. Кавуны.
От курочек. У мене понижене давление, поэтому від кофе.
Я все люблю вообще.
И, ежевика.
Книжки, наприклад. Ну, типу, бо вони реально дорожчають, але все одно будемо їх купувати обов'язково.
Фрукты, мясо, витамины.
Вот рыбки хорошие.
Щось солодке, мабуть. М'ясо, хліб, ну, творожок.
Золотой батон. <laughs> По-любому.
Ну, почуття гумору українці не втрачають, але вже відчувають, що треба буде відмовлятися. До речі, як змінилася купівельна спроможність і активність українців саме у магазинах?
Купівельна спроможність, вона, звичайно, знизилася на тлі подорожчання продуктів, але торгівельні мережі, вони намагаються заохочувати українців, заохочувати споживачів. Вони широко розвивають private label, тобто пропонують споживачеві продукцію під власним брендом, яка зазвичай є на десять-двадцять відсотків дешевшою за середньому.
Яка якість? Бо часто хвилюються покупці саме через те, що ось це власне виробництво, це, напевне, щось тут хочуть нас обдурити. Дешевше, а якість гірша.
Якість нічим не гірша за брендовану продукцію, і якраз ці двадцять відсотків – це вартість бренду.
Угу.
Тобто ви можете подивитися, на якому саме підприємстві виготовлена та чи інша продукція, і ви побачите, що це, як правило, ті самі підприємства, які виготовляють найдорожчі бренди, які представлені на сьогоднішній день в Україні.
Угу.
По деяких позиціях торгівельні мережі замовляють навіть свою продукцію не в Україні, а в європейських країнах, бо, ну, скажімо, макаронні вироби українського виробництва не дуже йдуть до вподоби нашим споживачам. І якщо private label буде виготовлено в Україні, то тут буде втрата по якості, тому їх замовляють в Італії.
Тобто хвилюватися не треба з цього приводу, і, можливо, це буде варіантом для того, щоб зекономити найближчим часом. Я правильно розумію?
Абсолютно правильно.
Ще дуже цікаво, от парламентська опозиція виступає з ініці... з ініціативою зафіксувати ціни на деякі товари першої необхідності, які ще називають соціально значущими. До чого це може призвести в умовах ринкової економіки?
Це повна несенітниця, і про це говорять вже деякі політичні сили не один рік, і це може, якщо буде впроваджено, призвести виключно до втрат тих галузей, де це буде впроваджено, або до втрат виробництва того товару. Людина не може споживати неякісний товар. Якщо товаровиробника обмежити по ціні, а собівартість виробництва буде зростати, він буде...
А цей процес буде таки тривати, враховуючи фінансові процеси в державі, так розумію, да?
Звичайно, в нас є подорожчання зерна на сьогоднішній день, мається на увазі в гривневому еквіваленті, і відповідно навіть той самий хліб, якщо ми говоримо про мінімальну вартість, то він не може бути дешевшим, ніж, ніж борошно, звичайно.
Ніж борошно.
Держава може ринковими механізмами, пропонуючи борошно по більш низькій ціні хлібопекарським підприємствам, фактично вимагати від них випікати соціальні сорти хліба. Або воно може, якщо має держава кошти, давати додаткові субсидії незаможним верствам населення задля того, щоб вони купували необхідні продукти. А так будь-який бізнесмен, незалежно від його розміру заробітної платні або доходу, може купувати соціальний хліб, або, скажімо, бабуся, яка має...
І відслідкувати це буде, я так розумію, дуже важко.
Це ніхто не буде відслідковувати, це буде пряма втрата товаровиробникові, який буде просто змушений скорочувати виробництво тих самих Соціальних товарів.
Тобто наступний крок після скорочення – це взагалі зникнення цих соціальних товарів через відмову виробників?
Або зникнення, якщо не буде жорстких умов щодо обсягів виробництва, або дуже суттєва втрата по якості цих товарів.
Які треба уроки, це вже на завершення нашої розмови, треба уроки винести із того процесу, який зараз відбувається в нашій державі, і покупцям, і, власне, виробникам, які пропонують свої товари в таких кризових умовах?
Товаровиробники, вони зазвичай переорієнтовуються на виробництво більшої кількості продуктів середнього цінового сегменту та середнього мінус. Вони зменшують обсяги виробництва преміального сегменту, а споживачам в першу чергу треба дивитися на вартість продукції і ціну продукції за кілограм. Тобто в нас дуже багато товаровиробників.
Треба рахувати краще.
Звичайно.
Що ж, ну я думаю, що ми цьому обов'язково навчимося, на жаль, що за таких скрутних обставин. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую вам.